Найменша бананка в нашому асортименті в смарагдовому кольорі TARWA тридцять тридцять чотири. Не те, що вона прямо мікроскопічна, але багато в неї не влазить. Якщо ви носите лише з собою ключі, телефон і, можливо, невеличкий гаманець, вона саме те, що вам потрібно. Сюди вільно влазить великий телефон, влізе Pro Max, шістнадцятий і тому подібні телефони. От, влізуть ключі і більше нічого. Виглядає вона навіть на мені, ну, типу, не дуже, не дуже маленькою. Носити її можна не тільки так, як я її ношу, а легким рухом за допомогою металевого фастекса вона знімається. Бля. Легким рухом ми розстібаємо фастекс і перевдягаємо її на пояс. На поясі вона взагалі виглядає природно, як класичний банан, як то було задумано багато років, десятків років тому. Має одне основне відділення, куди влазить телефон, повторюся, всередині є кишенька на блискавки, покласти якусь дрібничку, карточки, ай ді-карту, і ще одне є приховане відділення, сюди можна покласти паспорт. І він буде безпосередньо біля вас, якщо бананка на вас, туди навряд чи хтось потрапить. Всередині бананки є текстильний підклад, це не бомж-версія, як у наших конкурентів. Це повноцінна бананка з повноцінним підкладом, все прострочено, все рівно, все якісно. Всередині також кишенька на блискавці, але вже на пластиковій, з фірмовим тисненням TARWA. Те саме і в задньому відділенні. Це тканинний підклад, це металева блискавка, це металева фурнітура TARWA. Не спіши переключатися, якщо тобі треба бананка побільше. Це наша найменша версія тридцять тридцять чотири, середня версія у нас називається тридцять тридцять п'ять, а сама велика тридцять тридцять шість. Дуже просто. Всі вони близнеці, бли-, близняшки. Та сама конфігурація, та саме все, але збільшена в масштабі від двадцяти п'яти сантиметрів до тридцяти трьох сантиметрів. Бананка може бути пошита в різних шкірах. Наразі ви бачите Crazy Horse смарагдовий, може бути синій, чорний, коньячний, будь-який, коричневий, класичний, а також можуть бути м'які шкіри напа, а також м'яка шкіра флота, тактичний або альпіністський фастекс. Металевий, товстий, це залізяка. Це дуже надійно, дуже зручно і відстібається легким рухом. Цей фастекс сам ніколи не розстібнеться.